Про освіту в умовах воєнного стану, зокрема про виклики та перспективи, говорили під час гостьової лекції в УжНУ. Спікерка – заслужений учитель України, співавторка підручників з української мови та літератури, авторка посібників, зошитів, карток, тренажерів для підготовки до ЗНО НМТ, начальник управління освіти, релігій та у справах національностей виконавчого комітету Хустської міської ради Олеся Калинич.
Сьогоднішні студенти – це завтрашні вчителі. І дуже хочеться поспілкуватися з нашою молоддю і знайти такі слова, показати такі можливості, щоб ці студенти і студентки захотіли завтра прийти до школи. Адже нову українську школу мусять творити нові вчителі, умотивовані вчителі.
Освіта – шлях розвитку, школа – осередок можливостей. Для успішної кар'єри теж, запевняє вчителька з 20-річним стажем. Одне з ключових питань зустрічі – як збільшити відсоток студентів-філологів, котрі мріють після завершення навчання в університеті працювати в школах. Гостя каже, мотивувати нинішню молодь непросто, бо вона здебільшого хоче бачити результат тут і тепер.
Для того, щоб досягти чогось, потрібно працювати. Я хочу показати власним прикладом, своїм шляхом фаховим, як можна розвиватися у школі і які можливості є для вчителя. Тому що це не тільки про уроки, безпосередньо уроки в школі. Я авторка понад 50, ну може вже навіть понад 60, я не рахувала, різних видань, і це ще один шлях розвитку і самореалізації.
Крім того, школа, зі слів спікерки, розкіш спілкування та віддача з боку учнів. Але для цього слід добряче попрацювати. До прикладу, Олеся Калинич поборола проблему списування готових відповідей з інтернету. Гаджети не забереш, і з цим боротись марно. Утім, педагогиня вигадала інший спосіб. Розробила авторські тести для оцінювання. Тож інтернет тут не допоможе ніяк. Гостя ділилася й іншими рекомендаціями щодо ефективнішої роботи з учнями. Студенти взяли собі на замітку кілька порад.
Найбільше мені сподобалася фраза сьогодні: «Ніколи не втрачайте свій шанс». З'являється якась можливість, то потрібно її ловити, а вже потім, якщо ви зрозумієте, що це не ваше, то можна від неї відмовитися. Ми можемо в інших сферах себе розвинути, і це досить мотивуюча зустріч.
Це було дуже цікаво, вона нас змотивувала піти працювати за фахом. Ми зараз на такому етапі, коли ми сумніваємося, чи це наше, чи не наше. Вона нам дала такого поштовху, змотивувала нас що можна поєднувати особисте життя, роботу, навіть політику.
Організувала зустріч завідувач кафедри української літератури УжНУ Оксана Кузьма.
Кафедри української мови та української літератури дуже активно і тісно співпрацюють із роботодавцями, стейкхолдерами, із освітянами, які формують сучасне обличчя педагогіки. І сьогодні ми запросили на зустріч одного із стейкхолдерів наших освітніх програм, які ми забезпечуємо, Олесю Калинич. Це випускниця факультету, це людина, яка, власне, в освіті робить дуже і дуже багато. Надзвичайно важливо говорити з майбутніми педагогами про те, із якими викликами вони стикнуться у своїй професійній діяльності. І такий живий формат спілкування вчителя-практика і здобувачів освіти, він дуже і дуже потужний.
Зустрічі зі стейкхолдерами на факультеті продовжуватимуть, а гостя вже запросила охочих насамперед своїх землячок повертатися в рідні громади та реалізовувати себе в школах, нагадуючи про насправді великі можливості, які є для вчителя в сучасному світі.